Певно, мене погано чути, не знаю. Ага, добре, є, є плюси в чат, добре. Дякую. До речі, не забувайте про лайки, це мені допомагає в просуванні прямої трансляції, тому можете прямо зараз поставити лайк, мені буде дуже приємно. Отож, давайте розпочинаємо нашу пряму трансляцію. Я сьогодні підготував невеличку презентацію. Сьогодні ми будемо говорити про заробіток в інтернеті без вкладень. Якщо у вас будуть якісь питання по ходу трансляції, то пишіть їх в чат, я буду на них відповідати. Отож, сьогодні ми будемо говорити про таку професію під назвою контент-менеджер. Ця професія, відразу скажу, що вона є не тільки в Телеграмі, вона є і в інших соціальних мережах, вона є і на маркетплейсах. Маркетплейси – це, ну, наприклад, там теми, є маркетплейс Prom, є маркетплейс O L X, тобто, думаю, зрозуміло, де люди продають там різні речі. Далі також контент-менеджери, вони є і в магазинах, ну і там в різних інших речах. Загалом ми сьогодні будемо говорити саме про Telegram. Думаю, тут зрозуміло. Ну, загалом професія контент-менеджера, вона дуже популярна в інтернеті, і суть в тому, що вам не потрібно вкладень для того, щоб працювати в цій професії, не потрібно вкладати власні кошти, вам потрібно тільки свої навички, ну і час. Так, давайте перейдемо до запитань, скільки можна заробляти з каналу, якщо інвестувати сорок тисяч гривень. Тут все дуже сильно залежить від тематики вашого телеграм-каналу, ну і від того, скільки помилок ви зробите, коли будете інвестувати сорок тисяч гривень. Тобто все залежить від того, від тематики, від того, скільки часу ви будете все вкладати і чи будете ви робити помилки чи ні. В ідеальному варіанті Telegram окупається приблизно місяця за чотири. Ну, відповідно, для того, щоб заробляти там сорок тисяч гривень на місяць, вам потрібно вкласти, ну, тисяч приблизно сто шістдесят, щоб заробляти прям чистих сорок тисяч гривень. Загалом є різні варіанти, тобто ви можете там вкласти менше, там, не знаю, тисяч п'ятдесят, а всі зароблені гроші потім назад реінвестувати в свій телеграм-канал, тим самим підвищувати кількість підписників, охоплення, ну і у вас, відповідно, ціна на рекламу також буде рости. Тому тут все дуже індивідуально, все дуже залежить від часу, від того, скільки помилок зробите, контенту вашого, там, тематики каналу, дуже індивідуально. Ну, в ідеальному розкладі тисяч, напевно, сто шістдесят десь. Так. Завдання контент-менеджера, да, тут помилочка я зробив, тут не рекламного менеджера, тут контент-менеджера в Телеграмі. Головне завдання – це створення контенту для телеграм-каналу або телеграм-каналів. Планування постів, вибір фото та відео, редактування тексту. Тобто, зрозуміло, контент-менеджер займається тим, що він робить контент для інших телеграм-каналів.
Ну, вибирає там, звісно, фото, відео, там, гіфки, не знаю, редактує текст для цих фото або відео. Е, ну і загалом, ну, от робить контент. Давайте далі подивимось на прикладі, який контент створює контент-менеджер. Я буду показувати на прикладі власного телеграм-каналу. Е, тут працює мій контент-менеджер, от буду прям показувати, як він створює контент, який контент. Що ми тут бачимо? Що тут унікальний контент. Е, унікальний, тому що ніби оця фотографія, її не можна взяти ніде з інтернету, її потрібно створювати самому. Тут видно ось хештег опитування, ніби е, є такий текст, є фотографія, і тут головне наука та факти, щоб інші канали не могли це красти. І це унікальний контент, він перемішується з звичайним контентом з інших телеграм-каналів або там сайтів, тому що ці відео, звісно, знімав не я, або там не мій контент-менеджер, а опис до них, ну тут вже не проблема зробити. Тобто, думаю, зрозуміло. Контент-менеджер робить в фотошопі такі картинки, далі шукає такі відео, монтує їх, ну, якщо там потрібен монтаж, робить опис до цих картинок там чи відео і планує їх. Видно, що там всі фото або там всі відео, вони виходять чітко в зазначений час. До речі, тут в дев'ять нуль нуль не вийшов факт дня, потрібно контент-менеджеру написати, що це таке. <laughs> Ну, загалом видно, що тут тринадцять нуль нуль, тут шістнадцять нуль нуль, тут двадцять нуль нуль. Тобто вони плануються приблизно в одинаковий час. Ну, не приблизно, а прям в одинаковий час. До речі, дивно, факт дня чомусь два дня не виходив підряд. Треба буде нагнати контент-менеджера. Ось, тобто видно, контент-менеджер він не тільки робить контент, а й його потім планує. О, і ось такий контент. Можу ще показати на прикладі другого телеграм-каналу. Тут унікального контенту немає, тут чисто ось пересилання картинок якихось, або знахо-, потрібно знаходити ці картинки в інтернеті, далі робити якийсь довгий текст. Ось там оформа-, оформляти його смайликами, додати автопідпис і також планувати. Взагалі нічого важкого немає. Абсолютно кожна людина може це робити. І ви також можете це робити, я впевнений. Так, питань далі немає. Е, далі, значить, е, заробіток залежить від складності контенту та обсягу роботи. Можна заробляти і тисячу гривень на місяць, а можна і сорок тисяч гривень на місяць. Ви відразу подумаєте, а скільки можна заробляти на цьому ко-, контенті, на цій роботі. Е, ну, звісно, це головне, що цікавить людей, тут немає нічого такого. Е, але от можу сказати, що все дуже сильно залежить від того, як ви будете працювати, який контент ви будете створювати і скільки ви будете працювати, скільки часу ви будете це вкладати. Е, я можу сказати, що якщо створювати ось такий от звичайний контент, тобто шукати його там в інших телеграм-каналах або там в інших сайтах, в соціальних мережах, робити такі от звичайні описи, то на це у вас буде йти хвилин ну, двадцять на день, може п'ятнадцять, може десять, в кожного по-різному. І за це ви будете, будете отримувати приблизно тисячу гривень на місяць. З одної сторони, досить мало, ніби, ну що це таке тисяча гривень на місяць. З іншої сторони, ви на це витрачаєте, типу, там десять хвилин на день. Тобто, ну що вам коштує десять хвилин на день потратити на те, щоб створити контент і там заробити тисячу гривень на місяць. Ну або в один день виділити собі там декілька годин, запланувати контент на місяць вперед, і все, і цілий місяць далі нічого не робити, і вам за це там заплатять тисячу гривень. Я думаю, це в цілому непоганий варіант. Звісно, якщо ви візьмете декілька телеграм-каналів, ну давайте про це чуть пізніше поговоримо. Да, а на рахунок ще унікальності контенту. Тобто, якщо ви будете створювати унікальний якийсь контент, то ви, звісно, будете завжди заробляти більше. Що таке унікальний контент? Унікальний контент – це той контент, який ви маєте створювати самостійно. Ну ось, наприклад, там мій телеграм-канал. Ось тут знаходиться унікальний контент. Цей контент я не можу ніде взяти там з інтернету. Я, звісно, ну, не можу згенерувати його якось нейромережею, тобто я його створюю самостійно. Ось мій блог – це унікальний контент. Я цей контент створюю самостійно, я його ніде не беру. Тобто суть в тому, якщо ви влаштуєтесь на роботу до якогось там блогера і будете допомагати йому з контентом, там, не знаю, писати пости, або допомагати з монтажем відео, або не робити щось подібне, створювати якийсь унікальний контент, то ви зможете заробляти на цьому в рази більше, і це там можна заробляти і більше тисячі доларів на місяць. Далі, рекомендую влаштуватися відразу в декілька телеграм-каналів, так як один телеграм-канал ви будете витрачати п'ятнадцять-двадцять хвилин на день. Ну тут я сказав п'ятнадцять, можна і десять хвилин на день, можна навіть і п'ять хвилин на день, в залежності, який там вам контент буде потрібно робити. Суть в чому, що якщо ви будете працювати лише на одному телеграм-каналі, то ви відповідно будете заробляти, ну, лише там тисячу, може півтори тисячі, може тисячу двісті гривень на місяць, ну мало. Ну ви і часу мало будете витрачати, але факт в тому, що якщо ви влаштуєтесь, наприклад, на десять телеграм-каналів, то ви на це вже будете витрачати, ну скільки? Ну давайте, наприклад, по максимуму там двадцять, будете витрачати три години на день. Давайте навіть там три з половиною години на день, допустимо. Е, витрачаючи три з половиною години на день, працюючи в інтернеті, ви вже змогли би заробляти там тисяч десять, а то і п'ятнадцять за місяць. Тобто всього лише витрачаючи три години на день, три з половиною години на день ви вже в цілому могли заробляти стільки, як і на звичайній роботі. Ну, можливо, навіть трохи менше, але загалом це можна сприймати як додаткову роботу. Тобто, якщо у вас є якась основна робота, ви там працюєте, ви можете там по дорозі на цю роботу, або там ваш вільний час, тобто вихідний, або десь ввечері робити контент і на цьому ще, ну, так підробляти і щось заробляти. Це загалом також досить непоганий варіант.
Тобто, чим більше ви працюєте, чим більше ви на це витрачаєте часу, тим більше ви заробляєте. Думаю, зрозуміло. Так, питань знов немає. Отож, далі заходимо. Де брати контент? Контент можна придумувати самому, але я рекомендую брати вже готовий контент і не витрачати час на створення унікального контенту, якщо в цьому немає потреби. Головна причина почати заробляти в Телеграмі, на відміну від інших соціальних мереж, що тут не потрібно придумувати власний унікальний контент. Дивіться, коли ви в Інстаграмі там берете чужий контент або в Тіктоці, ну він його досить погано просуває. Тобто там нейромережі вони заточені на те, алгоритми заточені на те, що якщо ви не створюєте унікального контенту, то вам буде досить важко розвиватися. В Телеграмі такого алгоритму немає взагалі. Немає взагалі по тій причині, що ну, тут такого алгоритму немає. Ви можете брати чужий контент і на цьому заробляти, продаючи рекламу в своєму телеграм-каналі. І це величезний плюс в порівнянні там з іншими соціальними мережами. Через це, якщо вам не потрібно створювати якийсь унікальний контент, типу у вас там не власний блог, то ви можете брати чужий контент і не паритись. Тобто не потрібно там знімати відео самостійно, не потрібно там робити постійно ці описи самостійно. Ви це все можете брати з інтернету, економити на цьому кучу часу. Ну і загалом цей контент будуть дивитися люди. Ось в мене там три тисячі шістсот переглядів, тобто три тисячі шістсот людей подивилися це. І в цьому і величезний плюс в Телеграму. Тобто вам не потрібно створювати унікальний контент, якщо ви там не блогер. І, відповідно, на цьому економити купу часу, і головне це, звісно, робити правильно. Зараз розповім як. Зараз покажу, як та де я беру контент. Ну, зокрема, я не беру, тому що на мене працюють контент-менеджери, але зараз покажу, де брати контент. Наприклад, у вас телеграм-канал про психологію. Ви заходите в ти джі Stat, це такий самий популярний сайт для аналітики телеграм-каналів. Вибираєте тут, наприклад, там Росія, тому що в росіян контент вкрасти можна. Далі знаходите тут телеграм-канали на вашу тематику. Там ось їх можна гортати. Наприклад, це психологія, да? Далі заходите в якийсь телеграм-канал, ну і там психологія. Далі заходите в телеграм-канал. І все, у вас просто куча контенту для вашого телеграм-канала. Ну, такі от, звісно, фотографії брати не треба, тому що, ну, видно буде, що вони крадені, і аудиторія це погано сприйме. Але ось такі от, ну, звичайна фотографія з інтернету. Нічого такого взагалі. Текст Боб Марлі. То також не унікальний, тобто цей телеграм-канал, він також не створює унікального контенту, він його бере з інтернету. Ви цей текст переводите на українську мову і плануєте вже в свій телеграм-канал. Ось у вас тут куча-куча готового контенту.
Так само, якщо не хочете з цього телеграм-каналу, можете зібрати там декілька телеграм-каналів і з всіх них брати контент. Тут, думаю, зрозуміло. Ну, не хочете там з російських телеграм-каналів, можете знаходити там різні сайти на психологію, можете там інстаграм-аккаунти брати на психологію, можете там якісь ютуб-канали брати на психологію. Загалом, от, просто берете чужий контент і постите його в свій телеграм-канал. Головне, головне, це не брати теле-, контент з українських телеграм-каналів, тому що якщо ви будете брати контент з українських телеграм-каналів, ви посваритесь з адмінами, вас там мало хто буде купувати рекламу. Загалом я це не рекомендую робити, потрібно брати контент правильно, тобто не в українських телеграм-каналів. Так, питань нема. Якщо ви хочете заробляти на цьому хороші гроші і робити свою роботу професійно, то рекомендую пройти моє навчання, там дуже багато відеоуроків про роботу контент-менеджера. Тобто, дивіться, якщо ви хочете прям професійно займатися цією роботою, якщо ви хочете на цьому заробляти хороші гроші, але ви взагалі нічого не знаєте, то ви можете пройти моє навчання. Також, якщо ви не хочете за це платити, в мене є мій блог про Telegram, в мене є... Ага, добре, з інтернетом все добре. Тобто, загалом, якщо хтось хоче пройти навчання, відповідно в описі є посилання на сайт. Такс. Далі. Якщо... Так. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в чат. Ну, звісно, відповідно, якщо у вас є якісь питання, можете написати їх в чат. Так, мені щось пише, що в мене немає інтернету, хоча все, все в порядку, не знаю, що це таке. Да, загалом, що це, що це ще вам можу сказати? Вчора в мене вийшов досить цікавий пост про те, як я створював телеграм-канал ще в березні дві тисячі двадцять третього року. Тобто тут я ніби створив телеграм-канал, на якому було нуль підписників, оформив його і почав розвивати його, і весь процес показував, як я ніби з нуля доходжу до заробітку на цьому телеграм-каналі. Тобто ви можете зайти на мій блог, подивитися там, створюю канал, і ось тут куча-куча постів про те, як я на ньому заробляю, як я купую рекламу, там скільки вдається на ньому заробляти і так далі. Тобто це величезний плюс, тому що я на ваших очах ніби показав, як ви можете почати заробляти в Телеграмі. Всі пости взагалі. Все, все тут є. І ви можете просто взяти і повторити мій успіх. Це причому я виклав абсолютно безкоштовно. Заходьте на блог, все читайте, все тут є.
Тому ось так. Якщо є питання, так, питань тут немає. Ну, загалом я навіть не знаю, що тут додати. Сьогодні такий получився короткий стрім про контент-менеджера. Ну, що єдине можу сказати, де шукати роботу? Вам, скоріш за все, цікавить. Роботу контент-менеджера можна шукати в е, різних чатах по вакансіям в Телеграмі або в адмінських чатах. Тобто є такі спеціальні чати, в яких сидять тільки адміни телеграм-каналів, і там можна розміщувати свої вакансії по контент, по вакансії контент-менеджера. Тобто, якщо якійсь людині, адміну, там буде потрібно контент-менеджер, ця людина там не захоче створювати контент самостійно, або захоче, щоб створювала інша людина, можливо, вона це буде робити краще. Вона буде знаходити ось таких людей, контент-менеджерів, і ці люди, вони будуть замість цієї людини робити контент. Тобто там можна викладати свою вакансію і там знаходити собі роботу. Другий варіант, більш ефективніший, писати адмінам напряму. Заходити там в біржі якихось телеграм-каналів або на ТГстат. Далі заходити в телеграм-канал, тут сто процентів в описі каналу будуть контакти власника, і далі вже конта-, власнику пропонувати ніби свою кандидатуру на посаду контент-менеджера. Мені так постійно люди пишуть, і своїх двох контент-менеджерів я саме так знайшов, що мені люди написали, і я їх прийняв до себе на роботу. Тобто ось другий варіант, як ви можете знайти роботу. Ну, головне, звісно, це щось робити. Той, хто щось буде робити, той, відповідно, і буде на цьому заробляти. <clears throat> Такс, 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 такс. Ну, якщо питань немає, то загалом все. Вроді так розказав про контент-менеджера досить коротко, двадцять хвилин. Прям добре сьогодні попрацювали під вечір. Ну, якщо є якісь питання, то є завжди мій контакт в описі до цього стріма або в описі до відео. Можете мені писати в Telegram, там я всім відповідаю особисто. Загалом все. Дякую всім, хто зайшов на пряму трансляцію. Дякую, що задавали питання. Ну, сьогодні тільки одна людина задавала питання. Трохи пізно зайшли, все-таки двадцять перша година, трохи пізно для стріма, так заходить більше людей. Ну, загалом все. Дякую всім, що зайшли. Всім дякую.